Діагностував я по великому красуню, розкажу вам, можливо, комусь буде в поміч по, по, подібна проблема. п'ятнадцятого року Yamaha Tricity, ті ж двигуни, що Yamaha N-Max сто двадцять п'ять сто п'ятдесят кубів. Не будемо пропоминати, скільки тут, по-моєму, це сто двадцять п'ятка. Е, маленька пе-, по-, передісторія, вона каталась, каталась і в один час залили бензин стрьомноватенький. Після того діагностувалось так по великому, по бесіді, зрозуміло, що там не той бензин, злилось. Кілометрів двісті-триста ще проїхала вона плюс-мінус так на, на нормальному і почала губитись так в їзді не більше як сорок там їхати і недостача палива. Приїхала сюди, заказали з Європи паливний насос і, і уявляєте, як жінка, власниця, вона обслуговує фільтра, акумулятор, все-все підготувала, я кажу, пів роботи зробила, свічку. Е, ось такий маленький в п'ятнадцятому році вже роблять насос. Після того, як замінили, вона сказала, що тисячу кілометрів вкритих вона відльотала взагалі, взагалі без питань. Після того, ну, діагностували, подивилися, каже, і бак помили, і туди-сюди. Такого по великому поміняли, замінили фільтр, рідини, що да, навіть акумулятор, тому що трішечки стояв, поки цей. І почало ось так от працювати. Наче от з іскрою не, не, проблема з іскрою. Так якби маса ось такого. Б'є ошибка, іноді б'є, іноді ні, сорок два. Ну в Ямахах сорок два це спідометр. Тут в N-Max я глибоко не заходив, ну так по сайтах трішки, я не розумію, чи це А Б С, чи що. Коротше, на новій свічці я поставив меншого опору. Ось, вона працює, можна навіть кататись, але більше як двадцять-тридцять і ось такими ббдих-бдих. Це максимум газ. Це на ній максимум газ. О. А нагрівається то взагалі. Форсунку я відкрутив, глянув, б'є туманом, б'є стабільно, по кількості не можу зрозуміти. Тисячу кілометрів на цьому жінка заливає з чудової заправки, ну, типу око, щось такого. І там взагалі не думає, що пішло тут. Не долив форсунки, можливо, можливо. Заміна е, свічі дала краще, але це не означає, що з іскрою. Замінив е, от катушку, ну, така, яка була, хоч є з Ямах, де зняти там катушку, є джоги, можливо, вони всі йдуть від одного опору. На цій катушці татовській іскра, ну, б'є так для запалу, бо приземлила мене <laughs> два рази нормально вистачає, але не працює взагалі, не запускається. Можливо, та катушка під певний угол іскри. Не, не хоче. Ну, вже десь думав, що, можливо, індуктивний датчик, можливо, десь от пере, передивився всі контакти, тут не став е, на дроселю крутити, пробувати вліво-вправо, тому що осянила одна думка, і, друзі, знову не долив. Знову не долив. Не знаю, як уже діагностувати, що ставити якийсь насос більший сюди, чи все ж таки пробувати гаражним методом, як ми знаємо, форсуночку почистити, щоб вона пробувати на інші форсунки. В принципі, форсунки є якісь так, щоб попробувати, якщо по фішки підходить, було десь від триста кубової ще. Ой, такі навіть кубатурні вищі, які виходять, там не докачують, то дивіться, до чого я веду, чому я говорю, що не долив. Ну, гляньте, як працює. Йому просто банально не вистачає. Ну, і коли в інжекторній техніці, коли ти їдеш і декілька таких от поштовхів незрозуміло, тому що не вистачає на ход поршня самої, самого для, для якості суміші, так, то інжектор падає в захист, відключає взагалі його, глушить. І правильно робить, і в принципі вже пере, <clears throat> передвігатись на ньому неможливо. Ну, буде вже, коли більш-менш вже підтягнеться мій напарник Вітьок, порадимось, почистим там, підкинем тут щось, тому що треба, щоб щось міняти, воно все <clears throat> не дешеве, треба ще знати точно що. Ну, вже є, є в принципі, підозра нормальна, і, в принципі, я думаю, це і було проблемою.